Привіт! Сьогодні ми розглянемо відеореєстратор, передові технології безпеки, три камери для широкого кута огляду, G-сенсор для фіксації аварійних ситуацій. Функція G-сенсора створена для визначення різкого зміну швидкості руху, запам'ятовування відео при аварії або екстреної активації відеозапису. Переваги – це, звичайно, фіксація ситуацій навколо авто, навіть на парковці, слот для SD-карток та вбудований диктофон. А особливостями відеореєстратора є камера заднього виду з парктроніком, LCD-дисплей для зручності використання і циклічний запис та підтримка карт пам'яті до 32 ГБ. В комплекті йде сам відеореєстратор, шнур живлення, камера заднього виду та її кабель, тримач та кріплення для встановлення, технічні характеристики, ємкість акумулятора 180 мА, кількість камер 3, а максимальна роздільна здатність відео – це 1280p. Підтримка формату відео H264 та фото у форматі JPG. Порти і роз'єми USB, TF і 3.5 Jack. Завдяки всім цим можливостям цей відеореєстратор стане вашим надійним помічником на дорозі та забезпечить вашу безпеку та спокій під час кожної поїздки. Дякую за увагу, не забудьте підписатись на наш канал та подивитись наші пости. Ну і по можливості поставити лайк та написати коментар. До нових зустрічей!